Добрий день, діти! Подивіться уважно, що я вам показую. Ось така і така. Що це таке, дітки? А ще ось така третя. Як ви гадаєте, що це? Так, це вишиванка. Ви вже знайомі з вишиванкою. Це також одяг, але не звичайний, а святковий одяг українського народу. Це оберіг, символ нашого українського народу, оберіг для будь-якої людини. Його вишивали українські жінки та дівчата з любов'ю до своїх рідних та близьких. І тому перед тим, ніж як ми почнемо виконувати завдання, розмальовувати вишиваночку, ми поспіваємо пісеньку, а наші пальчики розімнуться трішечки. Один збудував свій дім на піску, один збудував свій дім на піску, і дощ пішов, і вода потекла, і дощ пішов, і вода потекла, а дім упав. А ми з любові збудуємо дім, а ми з любові збудуємо дім, і дощ піде, і вода потече, і вода потече, а дім не впаде, а дім не впаде. Молодці!
Ось я вмокнула пензлик у водичку, починаю з горловинки з червоної фарби. Будемо розмалювати вишиваночку різними кольорами. Ось така в мене лінійка зверху. Потім червоні крапочки. Будемо малювати квіточки. Для того, щоб зробити квіточку, прикладаємо пелюсточку, прикладаємо пензлик. І ось у нас виходить квіточка. Якщо забагато води, беремо ще трішечки фарби. Ось у мене квіточка вийшла. Або промокаємо в серветочку. Намалювали одну, другу. Ось. Домальовуємо наші квіточки. Ви можете брати інший колір, який вам подобається. Обережно. Вимили пензлика. А зараз будемо малювати на рукавах хвилясті лінії. Я хочу намалювати зеленого кольору. Ось моя лінія одна. Тепер на іншому рукаві інша. А ще можна намалювати ось такі начебто гілочки маленькі. На одному, на іншому. А посерединці за допомогою пальчика намалюємо горобинку. Ось крону горобини. Примокуємо у фарбу червону і прикладаємо до нашої сорочечки, до вишиваночки. Ось перший рядок, другий. Лівою ручкою притримуємо нашу сорочечку, вишиваночку. Ось так. І ще одну. І витираємо у серветку пальчика. Продовжуємо малювати пензликом. Беремо пензлик у ручки і домальовуємо ось такі хвилясті лінійки. А ще листочок ось такий, невеличкий листочок можна намалювати. Вимиваємо пензлик і внизу можна намалювати ще хвилясто. Я захотіла блакитно-синього кольору. Ось так. Молодці. Витираємо ручки в серветку.